Дівчата, клубісти, ви розумієте, ви неймовірні. Ви, ви от розходитеся з хлопцем, і неважно, чи він вас лишив, чи ви його лишили, вам треба понити. І обов'язково то треба робити під улюблену пісню. Отож, дівчина, яка ниє за хлопцем. Ваші оплески, друзі! Скотина. Упи. Бик. Включу свою улюблену пісню.
Why? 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 Why did you ask me to leave? Why? When I started to believe.
Мне надоело так жить! Я говорила друзьям!
Лен, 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 да, Лен. Лен, давай нормально поговоримо.
Иди отсюда!
Лен, давай нормально поговоримо.
Иди отсюда!
Чому ми маємо розходитись? Поясни просто, давай поговоримо.
Я, я, я тобі в смс все об'яснила.
Що я міг поняти з смс-ки? Передзвоніть мені, будь ласка.
Ти, ти, ти дебіл! Ми, ми не підходимо один одному, ти то не розумієш, чи що?
Скажи чесно, то через те, що я вчусь в універі Поплавського?
Ти дебіл!
Я тебе ще раз питаю, то через те, що я вчусь в універі Поплавського?
Ти розумієш, що, що ти рак, а я водолей. Вода, вода, не соответствует. Глянь, люди пишуть, астрологи, умні люди. Вода, вода, не.
Які, які, які умні люди, ти мене любиш, вот, дивись, на заставці фотографія там, де ми з тобою вдвох.
Я там класно вийшла.
Ну скажи, ну, ну чого ми маємо розходитись? От чого?
Мені треба щось поміняти в житті.
І чого ти вирішила почати з мене?
Я не хочу стригтись.
При чому тут це?
Да при том, ти розумієш, ти, ти, ти мене не розумієш вообще.
Так ще вчора все було нормально. Вчора ми гуляли по парку, тішилися приємним сходом сонця. Ми веселилися, обнімалися, цілувалися, сміялися.
А я плакала в душі. Ти не розумієш?
Тебе нема іскри в глазах. Іскри нема.
А в тебе мозгів нема. Я що, то вголос сказав?
Да.
Вибач, я не хотів то вголос сказати.
Ти дурак, іди, іди, іди звідси, але перед, перед тим, як підеш, прочитай статус ВКонтакті, я поміняла.
Я не, я не хотів. Я не хотів.
Статус прочитай.
Я женщина, а значит, я актриса. Если тебе плюют в спину, значит, ты впереди. Все-таки правильно зробив, що вголос сказав, конечно. Ти правильно зробив.
Та, і- іди отсюда! Іди, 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 все!
Та все, я йду, все, короче, я йду.
Дебіл. Я не понимаю, ну вообще, ну, ну чо він пішов? От чо він пішов, ну? Включу, включу пісню, де я знаю слова на пам'ять. Ти не забачив. О, зараз тут, отут, отут. А, блін, не знаю. Отут, отут, і ще а отут я знаю, отут. Goodbye, my lover! Goodbye, my friend! You are the one! You are the one for me! Goodbye, my lover! Goodbye, my friend!
І подарок я свій забираю.
Знаю одне. Если ты будешь скучать обо мне, это не я от тебя ушла. Это ты меня отпустил.
Збирай своє лашйо і назад до себе в Козятин.
Можно завтра?
Та давай завтра.
Можно завтра?
Володимир Жолоб! Роман Габачило!
Дует колеги, місто Львів!